Вітаю! Мене звати Ірина, це компанія глінко. Сьогодні ми з вами поговоримо про технологію конопляного будівництва. В роботі у нас конопляна суміш Хімпайр. При будівництві з конопель зазвичай використовується каркасна технологія. Дерев'яний каркас слугує основою, а конопляний утеплювач зберігає тепло. Технологія проста. Кострицю змішуємо з сумішю Хімпайр та водою. Ретельно змішуємо в розчинозмішувачі. Засипаємо в раніше змонтовану опалубку. Розрівнюємо однорідним шаром та ретельно трамбуємо за допомогою трамбовок ручним способом. Слідкуємо за тим, щоб шар костробетону був ущільнений сильніше біля опалубки, а середина менш ущільнена. Це забезпечить кращий коефіцієнт теплопровідності усієї конструкції. Опалубку можна знімати вже через годину-дві. Далі слово передаю Сергію з компанії Хімпайр.
Ось дивіться, ми цей матеріал затрамбували сьогодні. Іноді деякі секції ми закінчуємо від початку до кінця впродовж одного дня. Тобто опалубка після встановлюється з запасом, відступаючи вниз десять сантиметрів. Ставимо її так, щоб не видавлювало нижній шар. десять сантиметрів достатньо, тоді вона вже нікуди не дівається. Суміш мокра, але процес поглинання С О два розпочався. Як тільки вапняне в'яжуче змішали з водою, все! Суміш починає набирати міцність, поглинаючи вуглекислий газ. Всі наші будинки, які ми реалізували, а це біля вісімдесяти об'єктів, де застосовано і матеріал Хімпайр, всі вони на сьогоднішній день поглинають вуглекислий газ та очищують нашу планету. Я вважаю, що ми робимо гарну справу. Те, що я вам казав, задача номер один після кліматичного саміту в Глазго в минулому році, де були присутні голови сотень держав, це декарбонізація, зменшення викидів С О два в атмосферу.
Ось фото готових конопляних стін. В наших попередніх відео ми вже показували слідуючі етапи оздоблення конопляних стін глиняною штукатуркою глінко. Глінко. Важлива кожна крупинка.